Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. У нас третій урок курсу «Моя мова». Сьогодні ми говоримо про мову та мовлення, розбираємося, в чому різниця. Минулого разу ми вже перший урок у нас був присвячений мовленню трохи, другий урок звукам голосним. До речі, чи пам'ятаєте ви голосні звуки? Якщо ні, можете або передивитися заняття, у вівторок минулий було, на каналі є, або зараз разом зі мною згадати. Згадуємо. Шість голосних, назвіть їх. Нагадую, це А, О, У, Е, И, І. Шість, шість наших голосних. А також я вам задавала завдання домашнє дізнатися, який голосний ви любили найбільше вимовляти на першому або другому місяці свого життя. Отже, спробуйте це згадати за допомогою, звісно, ваших близьких, рідних і найрідніших людей. А тепер рухаємося далі. Нам від двох до трьох місяців, і ми обдивляємося, як влаштований цей світ. До нас підходять різні люди, ми бачимо бабусю, дідуся, сестричку, братика, тітку, дядька, маму з татом і інших різних людей. І усі вони нахиляються і щось то там говорять. Ми пам'ятаємо, що це в нас мовлення. Ми його вже чули, пам'ятаєте перший урок наш? Але ми розуміємо, що можна говорити, можна слухати, можна, і ще бачимо дорослі щось то там, отак от, ти-ти-ти-ти, в телефоні можна писати і можна іще щось читати. І читати можна навіть вголос. І ми розуміємо, що це у нас якраз види мовлення такі існують, тобто те, чим послуговується людина. Отже, чотири види мовлення ми нараховуємо з вами, спостерігаючи за дорослими. Це в нас читання, це в нас письмо, це в нас говоріння і це слухання або аудіювання. Ми поки що у нас слухання, ну і трохи вже якогось то там е, у, у, говоріння. І також не тільки ми спостерігаємо за тим, як влаштований мовний всесвіт, впродовж віків це робили і вчені. Ми спостерігали, в який спосіб люди спілкуються, як вони складають звуки у слова, слова в речення, як пишуть, коли ставлять розділові знаки, і поступово-поступово вчені описують мовну систему, і ось цей опис і називається мова.
Що там буде в цьому описі? Там будуть у нас у словничках слова. І словнички у нас будуть описувати, з яких слів складається мова. Там будуть у нас наукові посібники, що будуть розповідати, як звуки вимовляються. Це будуть посібники з орфоепії. Там у нас також у цій мовній системі описані основні правила, як треба писати слова, як треба ставити розділові знаки. Ось ця вся наука, цей весь опис, ці всі спостереження, правила, закони – це мова, людська мова. І мови бувають різними, бо різні системи, закони, наповнення, слова, правила. І тому там, де ми народжуємося, здебільшого тією мовою ми й спілкуємося. Отже, мова – це система, описана у книжках, а використання цієї системи – це уже наше або чиєсь мовлення. Тому ось це наше завдання розрізнити. Якщо ми бачимо словничок, ми розуміємо, це про мову. Якщо ми бачимо підручники з правилами, ми розуміємо, це розповідь про те, як діє в нас мова. Якщо ми чуємо вислів якась мова, шведська, угорська, там, не знаю, українська мова, чи є угорська мова, до речі, скажіть мені, будь ласка, то тоді, і чи є шведська, то тоді, звісно, ми розуміємо, що це про цю систему. Вона не оживлена, вона просто описана. А коли ми починаємо нею користуватися, то ми оживлюємо цю систему, і у нас виходить мовлення. Наше мовлення або мовлення когось іншого. Незабаром ми з вами теж почнемо творити уже власне мовлення, і воно буде більш усвідомленим, але поки від першого до третього місяця ми просто спостерігаємо за тим, що відбувається. Із сьогоднішнього уроку ми з вами виносимо те, що у нас буває мова, мова-система описана у наукових працях, і у нас буває мовлення, використання цієї системи, і ми можемо читати, ми можемо писати, ми можемо говорити і ми можемо слухати. У нас цілих чотири мовленнєвих опції, опції мовлення. Ось це ми з вами запам'ятовуємо, і домашнім завданням у нас буде лише знати ці чотири види мовлення, якими ми можемо користуватися, та також подумати, яка мова стала для вас першою.
І, можливо, рідною. Чи так сталося, що ви народилися в якійсь іншій країні, де ви чули від лікарів, наприклад, в пологовому не свою рідну мову? Чи одразу ви народилися і послуговуватися потім будете тією мовою в своєму мовленні, яку ви почули вперше? Скажіть, будь ласка, чи відповідає та мова, яку використовували навколо вас, тому, якою мовою ви зараз користуєтеся, коли творите власне мовлення? Ось ці два завдання у вас є на домашнє, а ми зустрінемося наступного вівторка, і далі вже буде не е, теорія, я її чергую, а знову розповідь про звуки. І ми з вами далі продовжимо рости. Нам уже зараз три місяці. Зростаємо разом і говоримо про те, що мова і мовлення розвиваються і зростають разом із нами. До зустрічі, до побачення! Наступного вівторка буде далі.